Сама краща віагра для чоловіка – це його кохана дружина. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Один із потужніших саме комплексів від рослини Карпат – це є фаворит Прост. Його потужна сила дуже гарно впливає на відновлення, і якщо є порушення саме чоловічої статевої сфери. Сучасний засіб відновлює та підтримує чоловіче здоров'я. Відмінна особливість його полягає в потужній дії мака перуанського, який підвищує саме лібідо, покращує кровообіг в чоловічих статевих органах, покращує якість евакуляції і, звісно, гарно впливає на значить, статеву чоловічу силу. Тому, хто має проблеми, звертайтеся, допоможемо в підборі саме комплексу по вашій проблемі, щоб ви отримали корисний саме ефект. Тому не зволікайте, значить, пишіть під відео, я буду проконсультую і допоможу скласти саме для вас комплекс. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.